Ми жили на Майдані, там, де зустріч кордонів, де впередині граней світ звичайних героїв. Так, ми дуже різні, і ми не святі, та прагнення наші свідомі й прості, щоб ті, хто всім серцем країну кохає, здобули спасіння для рідного краю. Майдан – наше серце, Майдан – джерело, енергія братства, польоту крило, це честь і молитва, це стяг наш і гімн. Ми тут завжди разом, і батько, і син, любов'ю об'єднані, силою краю. Над небом планети свій стяг підіймаєм, гуртуємось разом, народом єдиним, звичайні герої своєї країни. Живемо на Майдані, це місце єднання всіх душ українських, що ніби востаннє готові у будь-яку мить або час відстояти щастя для кожного з вас. Ми тут вже назавжди, назавжди прості, незаможні, ми різні на вигляд та суттю тотожні, серцями та духом ми вправді єдині, звичайні герої своєї країни.